Костенко Ліна Василівна. Біографія. Ліна Василівна народилася дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцятого року на Київщині в родині вчителів. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році родина перебралася до Києва, де майбутня поетеса закінчила середню школу. Ці скупі дані біографічної довідки стануть хвилюючими поетичними мотивами, коли авторка згодом розповість у віршах про біженські дороги воєнних років. Після закінчення середньої школи молода поетеса навчається в Київському педінституті, а згодом у Московському літературному інституті імені Горького, який закінчила у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Ліна Костенко була однією з перших і найпримітніших у плеяді молодих українських поетів, що виступили на рубежі п'ятдесятих-шістдесятих років. Збірки її віршів «Проміння землі» та «Вітрила» викликали інтерес читача і критики, а книга «Мандрівки серця», що вийшла в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, не тільки закріпила успіх, а й засвідчила справжню творчу зрілість поетеси, поставила її ім'я серед визначних майстрів української поезії. Книги Ліни Костенко «Над берегами вічної ріки», «Маруся Чурай», «Неповторність» стали небуденним явищем сучасної української поезії, явищами, які помітно впливають на весь її дальший розвиток. Творчий розвиток Ліни Костенко, поетеси гострої думки і палкого темпераменту, не був позбавлений ускладнюючих моментів. Обмеження свободи творчої думки, різні опали, часи застою призвели до того, що досить тривалий час вірші Ліни Костенко практично не потрапляли до друку. Та саме в ті роки поетеса, незважаючи ні на що, посилено працювала над своїм найвидатнішим до сьогодні твором – романом у віршах «Маруся Чурай», за який вона в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році була удостоєна Державної премії імені Шевченка.
Перу поетеси належить також збірка поезій «Сад нетанущих скульптур» та збірка віршів для дітей «Бузиновий цар».